Сьогодні поговоримо про дуже важливе питання для власників землі – як правильно повернути ділянку після завершення договору оренди. Це питання часто викликає складнощі, особливо якщо орендар не поспішає звільняти землю. Перше. Перевірте умови договору. Перш за все, потрібно чітко знати, що саме прописано у вашому договорі оренди, який термін дії договору, чи є умови пролонгації або ж, можливо, автоматичного продовження. Чи передбачено умови про передачу ділянки після закінчення? І якщо у договорі є пункт про автоматичне продовження, важливо завчасно повідомити орендаря про припинення оренди. Повідомити орендаря про припинення договору. Якщо договір не передбачає автоматичного продовження або ви не хочете його продовжувати, потрібно надіслати офіційне письмове повідомлення орендарю про припинення оренди. Повідомлення слід надсилати рекомендованим листом з повідомленням про вручення або вручити під розписку. Підготуйте акт прийому передачі ділянки. Після закінчення договору та звільнення орендарем землі необхідно скласти акт прийому передачі. В акті фіксується фактичний стан ділянки. Цей документ захистить вас від претензій орендаря про стан землі чи майна. Якщо орендар відмовляється звільняти землю. Якщо орендар не звільняє вже земельну ділянку після закінчення договору, у вас є декілька варіантів. Перше, письмово вимагайте звільнення землі із зазначенням строку. Якщо не отримуєте реакції, звертайтеся до суду з позовом про розірвання договору та виселення орендаря. За потреби виконайте судове рішення через виконавчу службу. Державна реєстрація припинення договору. Не забувайте подати до Держгеокадастру або відповідного органу заяву про припинення договору оренди, щоб офіційно зафіксувати звільнення земельної ділянки. Як підсумок, завжди слідкуйте за строками договору, вчасно інформуйте орендаря про припинення оренди, фіксуйте всі дії письмово. У разі спору звертайтеся до суду. Таким чином ви зможете законно і без зайвих проблем повернути свою землю. Якщо потрібна допомога з підготовкою документів або супроводом в суді, звертайтеся в особисті повідомлення.